У Горішніх Плавнях врятували трьох маленьких лелеченят, які залишилися без належної батьківської опіки. До порятунку птахів долучилися рятувальники ДСНС, ветеринарний лікар Артур Шабліян і знімальна група телерадіокомпанії “ГОК”. Про спецоперацію порятунку чорногузів дивіться далі.
Врятовані життя – це завжди важливо. Немає значення, йдеться про людину чи птаха. Цього разу небайдужість, співчуття і професіоналізм допомогли зберегти життя трьом маленьким лелеченятам. Гніздо лелечої родини знаходилося на високій електроопорі. На жаль, батько-птах, який забезпечував харчуванням всю сім'ю, під час захисту гнізда зламав ногу. Через травму він більше не зміг годувати ані себе, ані дітей. Самотужки прогодувати чотирьох пташенят мати не змогла. Упродовж 3 днів ветеринарний лікар Артур Шабліян спостерігав за ситуацією. І коли стало зрозуміло, що загроза життю пташенят реальна, вирішив діяти. До рятувальної операції залучили рятувальників 17-ї державної пожежно-рятувальної частини. За допомогою автодрабини вони піднялися до гнізда і дістали трьох знесилених лелеченят. Четвертому врятувати життя не вдалося.
Один малюк, на жаль, вже був мертвий. Ці троє одні кістки, тобто ну, їжі в них зовсім ніякої немає вже не перший день, я думаю. Ну, мати приносить трошки, але ж це ну, для них ну, їм потрібно по декілька кілограмів. Дуже багато потрібно харчування, вони саме не вивозять, ну, матуся. Тому разом з працівниками ДСНС, за що їм окрема подяка, врятували маленьких лелеченят, яких ми наразі зараз перевеземо до нашого центру порятунку. Будемо намагатися щось з ними зробити, бо вони прямо, от, самі бачите. Скоріш за все, завтрашній день для них би вже не настав, якщо б ми сьогодні їх не врятували.
23 червня знімальна група телеканалу ГОК побувала у лелеченят і дізналася, як вони почуваються та хто складає їм компанію в імпровізованому гнізді. Про це вже у наступному випуску програми «Новини».